Відчуваєте постійну фонову тривогу і не знаєте, звідки це у вас? Я вас здивую, але дуже часто це говорить про рідкий фіолетовий потенціал. Такі люди – це управлінці в сфері інформації, тобто в прямому сенсі вони можуть створювати якийсь інфобізнес, створювати курси, якісь направлення, які інші раніше не існували, розумієте? І пускати це в маси. Також це люди з дуже крутою інтуїцією і екстрасенсорними здібностями. І, власне, тому вони і відчувають тривогу постійно, тому що якщо цей потенціал у мінусі, він требує для того, щоб його признали, щоб його прийняли. А дуже часто люди з таким потенціалом, вони його не приймають собі, тому що це е, певні дуже сильні здібності. І такі люди відчувають дуже круто запахи. Я навіть читала про людину, яка з таким потенціалом працювала в хірургії. Тобто в прямому сенсі це був хірург, який по запаху міг вичисляти, чим людина хвора, розумієте? І, кстати, дуже часто такі люди зустрічаються в медицині, тому що там цей потенціал дуже затребуваний. Е, також такі люди дуже часто йдуть в політику, тому що їм подобається управляти, їм подобається влада. Їх не цікавлять так особливо фінанси, як цікавлять, як цікавить влада. І, власне, тому вони йдуть в цю сферу. Якщо у мінусі брати, це дуже сильно сильні маніпулятори, тобто вони можуть маніпулювати так, як не може ніхто, ні один потенціал. Ось, і що хочу сказати ще. Люди дуже сильні в плані інформації, в плані управління, в плані інфобізнесу. Також вони можуть бути детективами, <laughs> вони можуть працювати в поліції. І навіть якщо взяти приклад, такий герой Шерлока Холмса, це якраз таки людина з фіолетовим потенціалом, щоб ви розуміли. Тобто вони що хоч знайдуть, в них дуже сильна інтуїція, і коли стається якась ситуація нехороша, так, ці люди першими виходять сухими із води. Тобто можуть бути в епіцентрі подій, а з ними все окей, і з ними нічого не станеться, а з іншими станеться. Тобто наскільки сильний цей потенціал, навіть в мінусі, він дуже часто виводить своїх, е, получається, людей, які в нього, в яких є цей потенціал, він просто виводить їх з, таке, з такого трешака, ви навіть не уявляєте. І я навіть зустрічала людину, яку, яку цей потенціал вивів з пожежі. Е, тому розумієте, що якщо ще брати в мінусі, так, ці люди дуже часто можуть бути із закладеним носом. Е, тому що якщо потенціал не прийнятий, то можуть бути постійні хронічні гайморити і так далі. Да. Тому що так само, як ніс в них їх сильна сторона, так само ця сторона в них і сама слабша, тому що якщо щось іде не так, чи фіолетову людину щось не влаштовує, чи там їй постійно щось в прямому сенсі коле в ніс не подобається, він у неї буде постійно закладений. Да. Тому таке буває, і якщо вам цікаво, пишіть, я розкажу про інші потенціали.